Ти скоріше посміхнись, сонце яскравіше в небі заблищить. Іди вперед знанням назустріч, разом ми зможем все, ти повір. Перша школа в нашім серці не біда. Якщо щось пішло не так, знай, вихід є. Не втрачай добро і віру, посміхнись, ти скоріш відпускай. Та усе в нас добре буде.
Любі учні, шановні колеги, батьки, ось і завершився навчальний рік. Рік, який ми провели не в стінах рідної школи, а біля моніторів наших комп'ютерів. Рік, який кожного дня ставив перед нами виклики. Але ми з вами не зупинилися. Ми продовжували навчати дітей, а діти продовжували здобувати знання. І ось свято останнього дзвоника. Для кожного з нас це свято має своє значення. Для учнів, які цілий рік здобували валізу знань, ура, канікули! Для вчителів – гордість за успіхи своїх учнів. Для батьків – мить, коли вони розуміють, що їх діти стали дорослішими. Зі святом вас! На жаль, четверту весну ми не можемо традиційно зібратися на урочистості на нашому спортивному майданчику. Але ми обов'язково зустрінемося. Свято обов'язково буде. Попереду літні канікули. Я бажаю вам гарно відпочити, набратися фізичних та духовних сил. Випускникам бажаю вдалого старту на їх життєвому шляху. Зі святом вас! Але ж яке свято без сюрпризів? Ми не могли встояти, щоб не задати нашим учням декілька питань. Любі учні, вам слово.
За останній рік я скучила за своїми друзями, за уроками по кікбоксингу і по танцям. І, а ще я скучила за своєю улюбленою вчителькою Інною Миколаївною. Я скучила за своїм домом.
Я заскучився за своїм вчителем Любов Миколаївною та за своїми шкільними друзями.
Е, Я скучив за школою Оленою Миколаївною та Русланом, Кирилом, Сашком та Мишком.
Я за цей дистанційний рік найбільш сумувала за нашою школою.
За цей рік я скучив за моєю вчителькою та моїми однокласниками.
Я скучила, звичайно, за своїм котом і за близькими мені людьми.
Я дуже сумую за своєю школою, тому що вона була гарна, добра, весела. А ще згадую дзвоник на перерву. Це була найкраща мить для кожного учня.
За цей рік я дуже скучила за своєю школою, любим сьомим А, вчителями та однокласниками.
Я дуже скучила за своєю школою, своїми вчителями, друзями, однокласниками. Я б дуже хотіла побачити ці рідні обличчя, з якими була поруч одинадцять років.
Я дуже скучила за своїми однокласниками, вчителями географії, української мови, англійської та математики.
А за фізрою це точно, тому що вона була весела для мене, і це був спосіб відпочити від уроків.
Я дуже скучила за друзями, за однокласниками, за прогулянками, за школою, за уроками фізики. І дуже сумую за шкільною столовою. Там дуже були смачні курячі котлетки.
За живим спілкуванням. Ще, мабуть, за самою оцією шкільною атмосферою, біганиною на перервах, за будівлею школи, бо вона вже стала така рідна за роки навчання.
Також я сумував за веселими моментами та непередбачуваними пригодами, які відбувалися в школі. Вечірні шкільні заходи, спортивні змагання, театральні постановки, шкільні екскурсії – усе створювало незабутні спогади для мене.
У цьому навчальному році я дуже рідко була присутня на онлайн-уроках, бо зараз знаходжуся у Німеччині. Насправді, через це я дуже скучила за всіма вчителями, за школою та за однокласниками. Для
Я більше скучила за бабусею, бо вона залишилась в Україні, а я виїхала за кордон. Я би дуже хотіла повернутися додому.
Я найбільш скучила за рідним містом, друзями та родичами.
За татом більше.
За друзями, за домом, за татом.
За цей рік я дуже сумувала за рідними. Через війну я не маю можливості бачитися з ними, як раніше. Також я дуже сумую по школі та друзям.
Коли один учень зробив заставку, що він говорячий місяць.
А як його звали?
Микола.
Коли Тетяна Вікторовна надягнула наушники.
Мені запам'ятався випадок, коли на уроці математики Вова забув вимкнути мікрофон, та в нього на... грав тік-ток.
Я хотіла підключитися, але мені потрібно було відійти, там щось зробити. А в мою комнату зайшов мій дворічний брат і підключився замість мене.
Коли я знайшла помилку в підручнику з української мови.
Найкумедніший випадок був, коли ми дізналися, що в Фінляндії Діда Мороза називають Йоулупуккі.
Мені було дуже, дуже кумедно, як на фізрі всі стрибали.
Майже однакові роботи у всього класу.
Для мене це був день, коли я посперечалася зі своєю однокласницею. Моя подруга програла і мусила виконувати завдання прямо на уроці біології з увімкненою камерою.
А, Мені здається, це коли ми всім класом спілкувалися в нашому телеграмі, у групі нашій, не лише на тему школи, а як велика компанія друзів, у яких є багато чого спільного, знаходили тему для спілкування і шутили, прикалувалися, намагалися вирішити все ж таки, хто намалював танк у Джамборді.
Кумедний випадок – це коли на онлайн-занятті замість обличчя свого однокласника ми побачили обличчя його бабусі.
Одного разу я вимкнула камеру і їла насіння.
Найбіль, найбільше досягнення, що я закончив перший клас, переходив в другий клас. Та я дуже радий, що я закончив букварик, навчився читати, писати прописними літерами, українською мову читати. Та мені все сподобалося.
За цей навчальний рік я навчився іменнику, прикметнику, дієслову, прийменнику, дробам. Я став сильніше бити м'яч, я склав іспит у музичній школі.
Моє найбільше досягнення в цьому навчальному році – це малювання по клітинкам. Я намалював майже цілий зошит своїх улюблених покемонів.
Познайомився з друзями за кордоном.
Я навчилася різним програмам, спілкуватися онлайн та більше освоїла комп'ютер.
Рік.
За цей навчальний рік я стала більш самостійною і відповідальнішою.
Навчився кататися на мопеді, плавати, зайняв друге місце у Кам'янець-Подільському по дзюдо і вивчив дев'яностий псалом із Біблії.
Я навчилася гарно малювати.
За цей навчальний рік я вивчила дві нові мови – німецьку та польську.
Я почав вчити програмування та трішки вже розумію, що там.
Коли я поступив до волейбола, і я вже ну, досяг такого рівня, що якого я хотів, ну ще можна більше.
Найбільше досягнення за цей навчальний рік – це одинадцять балів по історії.
Цей рік дуже був складним та насиченим, і мені було дуже тяжко освоїтися у нові предмети, як хімія, фізика, геометрія, але я змогла.
За цей рік я навчився кататися на скутері.
Моїм найбільшим досягненням за цей рік є заняття призових місць в, олімп... в районних олімпіадах з фізики та хімії та заняття призового місця в е, обласній олімпіаді з математики.
Досягнення те, що я вижила в цьому навчальному році.
Мої найбільше досягнення за цей навчальний рік, що я більше почав розуміти англійську мову та розуміти хімію.
Я покращив свої оцінки з англійської мови.
Найбільшим успіхом у цьому році я вважаю обласні олімпіади, оскільки на них я зміг зайняти перше місце з історії, третє місце з української мови та третє місце з англійської мови. Чим пишаюсь і дякую своїм батькам і вчителям.
десять з контрольної.
Я зайняла друге місце у всесвітньому у всеукраїнському конкурсі з малювання.
Я вважаю, що моє найбільше досягнення за цей рік – це волонтерство.
А найбільші досягнення, мабуть, будуть, коли я здам іспити та е, ми побачимо мої результати ен ем те. Мабуть, це найбільше досягнення буде за цей рік.
Не дивлячись на вибухи, сирени, я не втрачала надію та гризла граніт науки.
В літніх канікулах я вже хочу відпочити від школи. На, е, я хочу виспатися нарешті. І цілими днями я хочу е, гуляти з друзями, провести це літо з друзями, весело гуляти.
Я планую займатися на літніх канікулах, кататися на велосипеді та плавати.
А чим плануєш займатися на канікулах? Дуже много гуляти і сходити в Кам'янець.
Кам'янець з'їздити хочеш?
Кам'янець. Да.
О, це добре. Що там? Читати, гуляти і гратися з друзями.
На літніх канікулах я збираюся їхати у подорож.
Планую читати та, та гратися з друзями.
Я планую займатися на літніх канікулах цим: кататися на велосипеді, гуляти, повторювати приклади з четвертого класу, вірші.
На канікулах хотілося б подорожувати, мандрувати, познавати нові місця нашої країни. Та найбільш за все я чекаю на нашу перемогу.
На літніх канікулах я планую гуляти з друзями та відвідувати табір.
Поїхати у Київ.
Будемо їздити на річку кожен день. І скоро в нас вже буде собака, тому буде багато чого робити.
З'їздити до своїх рідних у інше місто.
Я планую чередувати те, що я буду грати в комп'ютерні ігри зі своїми інтернет-друзями та гуляти на вулиці. І, можливо, якщо мені дозволять, то я поїду у Чугуїв зустрітися зі своїми друзями там.
На літніх канікулах я планую поїхати в Україну і відпочивати на березі Дніпра і гратися зі своїми тваринками.
На літніх канікулах я хочу займатися спортом та відпочити. А від наступного навчального року я очікую, щоб ми всі займалися офлайн у своїх навчальних закладах.
Чим я буду займатися на літніх канікулах? Мабуть, серед всього, що я можу займатися, я можу відмітити те, що я почну займатися своїм особистим життям, а також буду гуляти з друзями.
На літніх канікулах я дуже хочу поїхати в Україну к моїм близьким та спробувати себе в писательстві і, якщо так можна сказати, почати писати книгу фентезі.
Літом. Я планую піти робити офіціантом до ресторану «Принц». У вільний час я буду гуляти з друзями та ходити на рибалку і гарно проводити свій час.
Я буду займатися на літніх канікулах, допомагати батькам, займатися пластикою, поступати до коледжу, сумувати за вчителями, сумувати за однокласниками.
Влітку я поїду відпочивати з родиною до Турції.
Мабуть, я буду і далі малювати та готуватися до творчого конкурсу, і малювати, і гуляти зі своєю подругою, яка, може, приїде.
На літніх канікулах я хочу знайти свою професію, знайти себе та трошечки самореалізування. Ну, це буде дуже мотиваційне таке завдання, яке я хочу зробити.
Я навіть не знаю. Але мені здається, що я би хотіла просто насолоджуватися останнім дитячим літом, бо попереду тільки новий етап і вже доросле життя. А ще було би класно навчитися тримати телефон так, щоб не тремтіли руки, але це вже не важливо.
Я б дуже хотіла, щоб у наступному навчальному році ми повернулися до офлайн або ж змішаного навчання, тому що сидіти за комп'ютерами та телефонами й вчитися дуже важко, як і дітям, так і вчителям.
У наступному році я планую досягти чогось нового.
Мої очікування, що я стану повзрослію, стану більш відповідальні, відповідальною і появляться оцінки.
Наступний рік буде дуже гарним.
Мої очікування – це знайти нові знайомства і стати самостійною, незалежною від батьків.
Я очікую на нашу перемогу, що після неї ми нарешті зможемо повернутися до офлайн навчання.
А наступного року, я сподіваюся, буде мир в Україні і ми знову зможемо спілкуватись, подорожувати та зустрічатись.
Любі діти, ми дуже хочемо вам побажати посмішок та приємних вражень.
Гарних, цікавих, активних, веселих канікул, неймовірних пригод і чудового відпочинку.
Бажаю вам нових перемог і звершень, діти!
Гарного відпочинку! Неймовірних вражень!
Творчої наснаги!
Незабутніх подорожей!
Натхнення та любові!
Міцного здоров'я! Здійснення мрій!
Цікавих знайомств і незабутніх зустрічей!
Спортивних звершень!
Гарних друзів і приємних несподіванок!
Теплої погоди та шоколадної засмаги!
Мирного неба!
До нових зустрічей!